Наші серед кращих. П'ядицький ліцей імені Степана Мельничука став переможцем конкурсу Zero Waste School. Проект спрямований на сортування відходів у школах та громадах. Переможцями конкурсу стали 7 навчальних закладів Івано-Франківщини. Серед них, власне, й П'ядицький ліцей.
Мар'яна Демидюк – голова учнівського самоврядування П'ядицького ліцею. А ще дівчина – одна з ініціаторів запровадження в школі та громаді сортування сміття. Переконана, вирішення проблеми забруднення екології якраз на часі.
Наша школа вже другий рік активно реалізує власний проект «Чиста школа». А саме я зайняла третє місце на обласній олімпіаді з екології. Але учні не до кінця усвідомлюють потрібність такого проекту. Вони нехтують правилами роздільного сортування сміття. Нам директор школи розповів, що є такий проект Zero Waste School від фонду Кличка, якраз по роздільному сортуванню сміття. Це нас дуже зацікавило, і ми вирішили прийняти в ньому участь. Зараз дуже поганий екологічний стан у світі, в країні, взагалі в громаді. Адже треба не тільки почати в школі, звичайно, учнів навчити, адже якщо учні будуть закликати цього своїх батьків і батьки учнів, екологічний стан покращиться.
Ініціативу навчитися сортувати сміття та показати приклад своїм односельцям підтримали активні учні П'ядицького ліцею. Діти кажуть, добре розуміють актуальність проблеми і готові докласти максимум зусиль до її вирішення.
Для мене це цікаво тим, що, на мою думку, покращити стан громади, збільшити у річках, в озерах, в селі П'ядики, в громаді. Взагалі, краще становище покращити. Люди, діти, зокрема, не дуже розуміють про це сортування сміття, для чого саме воно. Для початку треба пробувати себе в цьому плані, і ми думаємо, що ми дійдемо до цієї мети нашої.
Ця тема є дуже цікавою, адже завдяки сортуванню сміттю ми покращуємо наше навколишнє середовище, очистимо наше повітря і сам зовнішній вигляд нашого села, міста. Ми вже багато років боремося за те, щоб покращити своє життя, і якраз прийшов той час, коли у нас є можливість, і ми можемо зробити все, щоб дійти до цього.
Підтримали учнів і вчителі та керівництво ліцею. Заступниця директора Алла Кондрат переконана, саме діти можуть змінити відношення до сортування сміття і навчити навіть своїх батьків до більш цивілізованого способу знешкодження побутових відходів.
2 роки тому ми розпочали в школі проект, який називається «Чиста школа» Clean School. За допомогою учнівського самоврядування під керівництвом вчителів діти організували роздільне сортування сміття. Вони виготовили самостійно смітники і в кожному класі вже почали сортувати сміття. Але ми десь і виникли якісь певні проблеми. Які проблеми? По-перше, з часом смітники почали псуватися. Потім не всі діти повністю усвідомлюють про те, що треба правильно сортувати. І інколи десь вони почали неправильно сортувати. І десь кидають не те, що потрібно, сміття в той чи інший контейнер. З цією метою ми вирішили прийняти участь у другому проєкті, організованому фондом Кличка, для того, щоб нам, якщо при можливості, допомогли із, власне, контейнерами і навчили, як правильно сортувати сміття.
Сортувати сміття на рівні школи почали вже давно, але дуже хочеться поширити цю практику на усе село та й на об'єднану громаду загалом, розповідає директор ліцею Віталій Костюк. Керівник не лише підтримав ідею учнів, а й сам готовий вчитися новому і втілювати проект у життя.
Сміттєзвалище в Коломиї закінчує всі ресурси, і воно близько біля П'ядик, і навіть потерпають від того і жителі П'ядиків Косачева. Через то діти поставили перед собою завдання, яким чином зменшити сміття. Одним з виходів це є його сортування. Якщо сортувати сміття, то залишатися може не більше 20% несортованого. Тобто є такі відходи, які неможливо утилізувати на сьогоднішній день, або воно надзвичайно дороговартісне і в Україні не утилізується. Значить, якщо зменшити на 80% сміття побутове, то ми частково цю проблему можемо вирішити. Ми хочемо вийти на рівень громади, тому що сама школа сміття вже, в принципі, збирає. А от громада вивозиться в ліс, в річки. Фонд Кличка теж бачить цю проблему, і вони запропонували провести навчання для дітей, для команд, дати нам інструменти і навіть частково профінансувати даний проект для реалізації його в громаді. Жодних сум ще нема, скільки будуть виділяти, що будуть виділяти. Чи це ми будемо збирати навіть кошти в самій громаді, зацікавити людей, щоб вони створили такі майданчики для сортування сміття.
Щоправда, навіть якщо ми навчимося сортувати сміття, повністю проблеми не зникнуть, адже є ще один нюанс – його утилізація. В нашій області відходи не переробляють, розповідає Віталій Костюк.
Сортування сміття – це перший процес, другий – його утилізація або переробка. Переробка сміття – це в нас в районі переробкою не займається ніхто. Але є пункти, які збирають папір, макулатуру, пет-пляшки.
Скло. Уже пункти такі є, куди можна безпосередньо привезти це сміття. Звичайно, воно прибутку великого не дасть, тому що саме транспортування з тих же П'ядик до Коломиї на пункт, воно теж потребує певних ресурсів. І якщо ми навіть не заробимо на цьому, але позбудемося сміття, це є дуже великий плюс.
У квітні директор, керівник проекту та школярі будуть їхати на триденний тренінг до Києва для учнів та вчителів, який має на меті запровадити культуру сортування побутових відходів. А восени конкурс Zero Waste a Day буде проведений у П'ядицькій громаді. Власне, тренери приїдуть до місцевих мешканців, щоб навчити їх правильно сортувати сміття.